Друзі, зверніть увагу на цю Шкоду Octavia A п'ять. Вона в стані, не побоюсь цього слова, максимально наближена до нового. Автомобіль без жодних зауважень по кузову, без сколів, царапин, рижиків. Абсолютно в стані ідеальнішому просто. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, уже рестайловий. В шикарному кольорі, в класній, просто в класному стані, на фулді. Має задні парктроніки, в кузові ліфтбек, це дуже зручно. Фаркоп також є в автомобіля, він в багажнику, він знімається і ставиться при бажанні. Подивіться, в якому стані цей автомобіль. Маємо два склопідйомника, порожки, проємчики, все чистенько, все гарненько. Жодних зауважень по кузову, абсолютно. Салончик чистенький, збережений, акуратний. один і чотири T S I двигун, шестиступка. Маємо круїз рідного підтвердженого двісті двадцять чотири тисячі. Кондиціонер, шестиступочка. Все в автомобіля є. Дійсно збережений, гарний автомобіль. Такі автомобілі знаходити в такому стані все важче і важче. Дійсно. Екземпляр, який вартий уваги. Повторюсь, автомобіль з рідним лобовим склом не фарбований. Все в автомобіля гарно. Заводські наклеєчки, все є. Підтвердження пробігу також є. Сервісна книга. Останній запис двадцять п'ятого року. двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять п'ятого року зафіксовано двісті двадцять дві тисячі пробігу. Дійсно гарний збережений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!